А що вони розповідали?
Ну, по суті, всю пропаганду. Те, що це Україна почала війну, те, що це вона нас обстрілює, це те, що, ну, зе ес у обстрілюють нас.
А в чому сенс? Вони не пояснювали, чому Україна сама себе почала обстрілювати?
Ні, вони це не казали. Просто як факт. Ну, от, питай дитину, а що сталося?
Угу.
Це Україна на нас напала. Все.
Так. А те, що е, ви є Україна, це не уточнювалось.
Ні, нам казали, ми ел ен ер. І мої батьки теж вони казали, то, що і я українець, і вони українці. Але з якою метою вони це казали? Щоб мені донести. От дивись, ми українці, ми підтримали Росію і ел ен ер. Ми гарні українці. А от є українці, які живуть у Львові, наприклад. Вони погані. Чому? Вони підтримали, ну, Київ. От треба, щоб всі були в Україні, як ми. Тобто з такою метою вони мені це і пояснювали. Вони не казали, то, що ми росіяни. Ми українці, які хороші, які підтримують Росію.